Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, що ж до вашої уваги товариський поєдинок на турецьких зборах, у якому луганська «Зоря» зустрічалася із польською «Аркою». Тож, в принципі, для «Арки» це вже не перший матч на цих зборах із українською командою. До цього вони поступилися 3-2 на цих зборах полтавській «Ворсклі». Ну і ось поєдинок із командою Юрія Коваля. Швидка атака лівим флангом. Матар Діає зміщується у центр. Декілька рикошетів. Ну і як наслідок м'яч знову ж таки опиняється у Матара. Передача в центр. Аліун Ндур ставить спину, дуже здорово розвертається, пробиває, ну і м'яч забирає голкіпер Ленарчик. Подача від поляків із правого флангу. Олександр Азацький, він опинився на ударній позиції, але здорово забрав м'яч тут Антон Жилкін. Ще одна небезпечна атака лівим флангом від польської команди. Декілька фінтів від Хазефа. Знову ж таки, спроба удару, ну але м'яч летить вище ближньої дев'ятки. Подача із кутового від Зорі може бути небезпечно. Ну і перший на м'ячі Аліун Ндур, але незважаючи на те, що м'яч він забиває, було здійнято прапорець арбітра і зафіксовано офсайд у цьому епізоді. Ще раз дивимося цей епізод на повторі. То видно, що трошечки заліз офсайд нападник луганської команди. Штрафний удар, швидкий розіграш від Петера Мічина, пас на Герреро, той вривається в вільну зону, простріл, і ось тут чистий м'яч забиває Аліун Ндур, новачок зимової Зорі. Він відзначається в дотик, все здорово, все класно, дуже здорово цю домашню заготовку використала Зоря. Ну і як наслідок рахунок став 1-0 на користь луганської команди. Ще одна атака луганців, дуже здорово індивідуально працює у цьому епізоді Аліун Ндур. Передача на Герреро, але той пробиває засильно зависоко. Ще одна атака поляків. Тут помиляється Володимир Верещак, молодий центральний захисник, підхоплює м'яч Едуардо Герреро, віддає пас далі. Простріл, напівпростріл, напівудар від Матара, але він блокується воротарем. Бачимо, що тут Ленарчик зіграв здорово і лівою ногою відбив цей м'яч. Моменти другого тайму. Дришлюк, передача далі. Тут Олексій Хахльов, він із м'ячем відкидає на Мічина. Мічин вривається, прострілює, ну і завершує цю атаку Матар Діає. Ось так рахунок став 2-0 на користь луганців. Теж достатньо разюча, достатньо така швидка атака від луганців. Ще раз дивимося у повторі. Класна передача від Олексія Хахльова. Здорово ввірвався у вільну зону Мічин, віддав передачу, після якої вже дуже просто було завершити Матару у цьому епізоді. Ну і це дуже Гра від Артема Бенедюка, абсолютно простий епізод. Навіщо було ось так грубо грати проти суперника? І з м'ясом вирвав цей м'яч 31-й номер і як наслідок отримав червону картку. І вже після цього розпочалася сутичка, розпочалася штовханина, емоції на тренерській лавці і серед футболістів обох команд. Ну, але достатньо швидко це все заспокоїлося конкретно у цьому моменті. Ще одна атака від поляків. Ось тут фіксує штрафний удар головний арбітр. І далі вже здали нерви у Юрія Коваля. Він вилетів розбиратися. Справа в тому, що поляки не хотіли давати вийти ще одному гравцю замість вилученого футболіста і продовжувати грати 11 на 11. Все ж таки і польські футболісти теж хотіли зачепитися за результат, навіть незважаючи на те, що це товариський матч. Подача із флангу, удар, і ось тут дається вже центральному захиснику команди Арка Доброці забити м'яч у ворота. Не бит воротар луганців зіграв трошки невпевнено у цьому епізоді, і як наслідок вдалося один м'яч відіграти полякам. Ну, польські футболісти відчули впевненість, стали грати активніше. Кобацький ввімкнувся, віддав вперед на забігання крайньому захиснику, але ось тут же воротар луганців зіграв впевнено, зіграв надійно і не дав тут вже з собою розібратися нападнику команди суперників. Ще одна атака поляків, невпевнена гра центрального захисника Крістофа, довге закидання на Крістофа, і ну, от з повторів видно, що все-таки зачепив його Ілля Гулько у цьому моменті. От дивимося ще раз, закидання, програє позицію Гулько і фолить на своєму опоненті, на Кобацькому вже якраз Ілля Гулько, але не бачить цього арбітр і не призначає пенальті у ворота луганської команди. Це вже наступний епізод, спроба десь закинути у дальню дев'ятку, але, на щастя, не влучають футболісти Арки. Атака Зорі, Хахльов, його довге закидання вперед у пошуках Кирюханцева, невпевнено діє Ленарчик, не розібрався він з центральним захисником. І Петер Мічін намагався ось так черпачком закинути м'яч у ворота суперників, але не вдалося. Тим не менше, на останніх хвилинах достатньо так жорстко підтисли поляки, і на наше щастя, що не вдалося їм відіграти цю різницю в один м'яч. Тож у підсумку 2-1 на користь луганської Зорі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.